Ранку, малята! Вас вітає творча майстерня «Золотий півник». Відгадайте загадку. Літає часто він довкола, дерев чимало поламав, але ніде, ніхто ніколи його не бачив і не тримав. Як ви здогадалися, це вітер. Далі мова піде саме про нього. Вітер – це природне явище у вигляді повітря, що пересувається по нашій землі. Кожен з нас відчуває подих вітру на тілі і може спостерігати, як вітер ворушить гілки дерев. Вітер може бути як дуже сильним, так і дуже слабким. Взимку сильний вітер зі снігом називають метелицею або завірюхою. Одного ранку вийшла снігова баба на прогулянку. Була дуже гарна зимова погода, але дув невеличкий вітерець. Вона вдягнула на себе новий червоний капелюх, пов'язала бантом шарф, йшла, відчувала, що на неї всі дивляться. І ось порив сильного вітру зірвав з її голови капелюх і поніс. Баба дуже розізлилася і засмутилася. Малята, я пропоную вам намалювати цей момент, коли пустотливий вітер зриває з баби капелюха, щоб вона подивилася на себе зі сторони і зрозуміла, що це вийшло досить кумедно, щоб підняти їй настрій. А перед роботою трошки розімнемо наші пальчики. Вітер, вітерець літав, на долонечку сідав. Тут він примостився, пальчиками вкрився. А для роботи нам потрібно аркуш блакитного паперу, зубна щітка, штамп з коктейльної трубочки, гуашеві фарби, пензлики і водичка. Спочатку за допомогою зубної щітки і білої гуашевої фарби довільними рухами малюємо пориви вітру. Далі за допомогою штампу малюємо снігову бабу. Тоненьким пензликом і блакитною фарбою малюємо очі. Далі більшим пензликом і червоною фарбою малюємо капелюх і шарфик.
Ще червоним малюємо ніс та губи снігової баби. Далі чорною фарбою малюємо руки та рисочки на морквині. За допомогою штампу прикрашаємо капелюх сніжинкою. Порошить метелиця, білим снігом стелиться. На подвір'ї, як жива, вийшла баба снігова. У вбранні зимовому, гарному, казковому. На сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить. Є у баби палиця, вона нею свариться. Очі баби аж горять, краще бабу не чіпать. Отаку снігову бабу ми з вами намалювали. А щоб їй не було сумно, пропоную намалювати ще отакого сніговичка. Ну що ж, чекаємо на ваші роботи, як завжди, в творчій майстерні «Золотий півник». До зустрічі!